Я розкажу таку історію, яку я нещодавно прочитав в книжці Станіслава Лема, називається «Фіаско». Дуже потужна книжка, вона написана, ну, десь років сімдесят тому, але вона розповідає про шлях, який пройшло людство, земляні, десь там через двісті-триста років. І саме в цей час вже технологія досягла такого розвитку, що з'явились міжзоряні кораблі, які можуть досягати інших зоряних систем. Ну, ще раз кажу, фантастика шістдесятих – це щось особливе, вони мали надію, що ми будемо швидко розвиватись, і якщо ви побачите, що саме шістдесяті роки це було, ну, неймовірно на історія космонавтики, коли там і супутники з'явились, і перша людина у космосі, і після цього вже і на Луну людина почала робити перші кроки, і багато чого було цікаво. Вивчення космосу. Наша цивілізація тоді, ну, дійсно розвивалася. Ось. І що вони кажуть в цій книжці? Чому ми не можемо зустріти іншу цивілізацію? Ну, таке питання, не знаю, може ви колись їм задавались, може ні, але я задавався, бо в дитинстві дуже багато фантастики читав. Ось, де ця інша цивілізація, чи не може бути ми одні в космосі, як це може бути? Ось, і тоді є така теорія, яка мені дуже-дуже сподобалась, і вона доречна, ця теорія, до наших з вами сьогодення. Це теорія про те, що людині до того, щоб вона стала розумною і зробила перший крок цивілізаційний, це видобуток вогню, потребувалось багато-багато там мільйонів років, там не знаю, чи скільки там. Потім, коли вогонь був добутий, і після цього людина розвивалась, це вже тисячі років пішли, поки людина вийшла на рівень, коли вона створила електричество, електрику. Після цього вже потрібно було декілька десятків років, щоб створити радіо. Після створення радіо декілька десятків років, щоб створити атомну енергію. І після цього міжзоря, космічні кораблі, ну і далі вже експонента йде, так? І ось, для того, щоб ми побачили в світі, в всесвіті якусь іншу планету, там, яка має ознаки розумної, потрібно, щоб спільний радіосигнал перевищив декілька гігагерц потужності. Гігават, гігават потужності. Ось. І це каже, буде казати про те, що ця цивілізація досягла якогось рівня. І це початок. Далі цивілізація йде по експоненті і дуже швидко розвивається. І в якийсь момент вона виходить з того рівня, яка, який потрібен для того, щоб з кимось спілкуватися. І ось цей проміжок називається вікно можливості.
До чого я це розказую, друзі? Дивіться, я знаю людей, з якими знайомий двадцять років, так? І з цими людьми ще в дві тисячі сімнадцятому році ви могли ось так зустрітись, поспілкуватись, попити каву, нема питань. Зараз ці люди знаходяться на такому рівні, що для того, щоб у них знайшлось п'ятнадцять хвилин часу, потрібно записувати за декілька днів. І то не факт, що вони ці п'ятнадцять хвилин знайдуть, бо вони за цей час дуже швидко вирісли. Так ось, відстань між сьогодні і закінченням цієї можливості називається вікно можливості.